Ну, сформулював питання таким провокативним чином. Да? Це взагалі такий виступ, він короткий, без дуже таких там розлогих відступів. Чому впровадження ERP коштує так дорого? Хто взагалі з біса винен? От як не дивно, у мене виникла в голові досить ясна відповідь на це питання. Спойлер, жадібність консультантів взагалі ні до чого. От. Але винний є. Ось він. Це Вільфредо Парето.
Знайшов крайнього.
Да. Саме той, який вигадав правило 80-20. З точки зору застосування до проєктів впровадження будь-чого взагалі, якихось проєктів розвитку, це правило формулюється так, що 80% всіх задач автоматизації можна зробити за 20% бюджету. От, взагалі, Парето, він економіст, професор був в Італії. От, він же це правило просто побачив на землі, коли аналізував кількість людей, які володіють майном в Італії. От. І він раптом, ну, усвідомив, що от 80% всього майна от, належить 20% мешканців. Да? І з цього він зробив такий феєричний висновок, з яким ми от тепер живемо. Але це правило чудово має зворотній бік. Решту 20% задач для того, щоб вирішити, потрібно витратити 80% бюджету. Іншими словами, як би сформулював цю тезу фінансовий директор? В будь-якому проєкті розвитку наступає така точка, в якій, щоб рухатись далі, бюджет потрібно збільшити в 4 рази. Ну,
95% ймовірності, що автомат.
якщо побачити це на графіку, то це от приблизно от так. Оце і є проєкт впровадження ERP. Тому що от, ну, це вже процеси верхнього рівня, на які доводиться витратити дуже багато там всяких ресурсів. Але, ну, Дмитро вчора малював цей графік. Якщо його, це ресурси, це задача. Якщо його розвернути в 3D по часу, то буде ровно той графік, який там намальований. Ну, тому що в часі там воно, це вже залежить від самого підприємства.
Що той Парето холера взагалі думав, коли все це вигадав, от нам невідомо, але ми тепер мусимо якось з цим жити. Тобто моя подача така, що це взагалі об'єктивна штука, от нічого з цим не зробиш, от просто потрібно усвідомити, що якщо мова йде про впровадження ERP, то бюджет, ну, який ви собі уявляєте, там, ну, наприклад, власне, потрібно збільшити в 4 рази, і це буде, ну, більш-менш адекватна цифра. Це зараз дуже актуально, коли, ну я не знаю, як у колег, основний запит – це переход 7.7 на BAS ERP. Де ці люди були взагалі? Ну, тобто, він запит, зрозуміло, звідкиля. А от просто ну, зникли всі фахівці. Тобто навіть ті, які були, вони або з'їхали, виїхали з країни, або вийшли на пенсію, ну все. А клієнти є, їх багато. Да. І от для цих людей дуже важко взагалі усвідомити, що це все, що у них є, вони там 20 років там вже з цим працюють, а тепер все це потрібно викинути і по новій все зробити. Але це саме такий процес, як був на графіку. У мене все.
Можна питання?
Далі можемо починати дискусію.
Так, є питання?
Питання таке, а що то за задачі 20%, які витрачають 80% бюджету?
Чудове питання, дякую.
Хоче зекономити 80% бюджету.
Давайте так, нам потрібно, ну, взагалі в спільноті, це ж така дискусійна площадка, дуже чудова, до речі, потрібно визначити терміни, да?
Часу, 80% часу.
Що таке взагалі впровадження ERP? Вчора ну, частково були такі подачі, так от, на мій погляд, моє визначення, ERP – це система планування ресурсів. Саме для плану, тобто питання в тому, що всі облікові процеси і процеси взагалі підпорядковуються цій надметі. І оці от шкала із скільки там 6 пунктів було, да, якість процесу. Так от, підприємство, в принципі, управляє, це моє таке бачення, п'яти видами ресурсів. Це є підприємство. На мій погляд, повністю описується. Це постачальники, це покупці, напевно, покупці перші, покупці, постачальники, виробничі процеси і технології, люди і гроші. Все.
І от по кожному з цих процесів є деякий процес управління. От на якійсь стадії, ну, саме простіше там, управляють грошима. Да? От в бухобліку неважливо взагалі, тобто є тільки два напрямки. Надійшли гроші, виплатили гроші, всі. Да? Питання, а навіщо на рахунку 311 повісить аналітику ну, стаття руху грошових коштів? От вона там висить. А навіщо? А тільки один. Тобто, якщо ми плануємо по статтях, за кожну статтю хтось відповідає там, за продажі, там, то тоді ми і факт збираємо по статтях. Ніякого іншого сенсу немає. І от, коли ми впроваджуємо ERP, то сенс всього цього процесу – це саме визначення оцих от, ну, моментів, як ми керуємо кожним з цих ресурсів, управляємо. Да? От, саме от, там був про, ну, я тоді задавав питання, от навіщо, наприклад, в ERP інтегрувати все? Ну, так от сенс саме в цьому. Тобто, наприклад, без ERP. От продажники купили собі CRM. І от у нас все там в CRM взагалі нас, ну, все, тут купили. Виробництво купило собі ще щось там. І сам на ньому там працює. Склад ще щось. От, фінансисти, ну це взагалі там щось. І кожен в окремий і все планує. І чудово. А насправді так не працює, тому що всі ці 5 ресурсів, ну, якими ми керуємо, вони взаємопов'язані. Все. Для того, щоб це все поєднати, і всі розмовляли більш-менш на одній мові, і була ну, видима цей взаємозв'язок, потрібні системи, які все це інтегрують. І це, от, це все і відповідає, ну, і створює таку складність при впровадженні. А бухгалтерський облік повністю визначений зовнішніми регламентами, от з ним все чудово. От регламент, от програма, от навчили, ну, от бухгалтерів, слава Богу, навчились готувати у вузах. Все чудово. Просто береш там дівчину із вуза і посадив, і вона все працює.
Дуже недавно.
А?
Дуже недавно, кажу, навчили.
Ну, у нас взагалі країна недавно.
Раніше все було з ніг на голову. Розумієте, про що я, так?
Ну, а от з всіми іншими управлінцями, от, ну, взагалі нічого подібного немає.
Да?
Ну, може, ще років там, через 20-30, от, більш-менш щось буде напрацьовано. А так, от, ну, Дмитро вчора опирався на Всю статистику там американську, а й немає іншої. Да? Ну, а там люди все рахують. Ну, звісно, там вже цей капіталізм будують там 150 років, набудували чого. Ну, а у нас цього нема. І кожен управлінець на кожному підприємстві щось вигадує своє.
Знаєте, що нам зробили?
От, а система у нас одна на всіх, і ми її, із цього виростає ця тобто вартість зростає, тому що зростає складність цієї задачі.
Я ж ви дивитесь туди, а у мене так само.
От, ну, просто от, ну, вона зростає геометрично.
Я теж по Я пробував
Ну, конкретно за правилом 20-80.